Осіб, і вони будуть спокійно користуватися цим приміщенням. А недолугий суддя хай бігає, хай сходить, повчиться трошки в університеті, в інституті, отримає освіту, а і потім ухвалює рішення.
Правильно оформлює лист, неправильно.
Що ви да, що там, ще, якщо можна підгрузити більш детально. Тобто він прописав, що певні прізвища особи.
Конкретики ніякої.
Названо кілька прізвищ народних депутатів, в першу чергу свободівця Махніцького чомусь названо, хоча Махніцький зараз зовсім інший.
Тут немає.
Махніцький, як керівник нашої юридичної служби, зараз займається тим, що витягує дітей з тюрми, яких злочинна влада кинула за грати, розумієте? А йому заборонили. Мабуть, що саме за цю діяльність свободівцю Махніцькому і заборонили хоч якось його вколоти. От. А також невизначеному колу осіб. Тобто, ну, суддя явно марить, тому що закон прямо забороняє ухвалювати судове рішення по відношенню до невизначених осіб, тому що судове рішення мусить стосуватися конкретних осіб, тому що немає в Україні колективної відповідальності, є відповідальність тільки персональна.
Там так і написано, визначеному колу осіб. Ви так оголосили.
Невизначеному колу осіб. Так оголосили. Коли ми вимагали, коли я як народний депутат кажу, я народний депутат, дайте мені в руки зараз цю ухвалу, щоб я знав, що мені виконувати. Вони розвернулися, побігли на сходах, ще раз зачитали цю маячню, вони з собою принесли мегафон, я вже казав, піднесли очі до космоса і зачитали кудись вгору. Мабуть, що все ж таки дух Черновецького десь тут літає в космосі.
Тобто на руках ухвали немає.
Не маємо, бо коли як народний депутат звернувся до них з депутатським зверненням, яке вони були зобов'язані виконати, і вимагав надати мені копію цього документа, вони не дали, а втекли. Як це зробила і міліція 4 доби тому, коли ми зверталися до них з вимогою залишитися тут і зберігати, охороняти громадський спокій, за що вони зарплатню отримують від киян. Мене звати Едуард Леонов, я народний депутат України від фракції «Свобода». На даний момент я комендант цього приміщення від «Свободи», ще є комендант від «Батьківщини», комендант від «Удару» і комендант від громадських організацій.
Ну це удар, привіт, це кличка.